Вчитель предмету «Захист України» Петро Власюк розповідає учням, яке положення має бути під час стрільби з автомата. Стріляти старшокласники навчаються в інтерактивному лазерному тирі. Його у ліцеї села Корделівка Калинівської громади облаштували місяць тому, каже Петро Власюк.
Ми написали проект. Проект виграв перше місце. Проект, як ми виступаємо на змаганнях. Е, Зірниця, джура, е, спартакіада допризовної молоді. І показали всім, що ми можемо вчитися, гарно вчитися, і що це нам необхідно.
Програмно-апаратний комплекс для імітації стрільби оснащений двома макетами пістолета та двома макетами автомата Калашникова зразка сорок сьомого року, розповідає вчитель. На екрані зображення мішені, в які необхідно поцілити спеціальним лазером.
Вогонь. Прицілювання, е, положення стрільби, стоячи, лежачи, сидячи, е, стрільба, ну, у русі. Всі ці вправи вони, ну, стараються вивчати. Можна задати кількість патронів, е, відстань мішень, до мішені, от, і після останнього патрону е, можна знати свій результат.
Тимофію Пащенку шістнадцять. Каже, тепер знання та уміння на уроках із захисту країни значно краще засвоюються.
Це дуже хороший досвід. Стрільбу, звісно, з справжнього автомату це не замінить, але хоча б якесь поняття базове, як правильна стійка, ну, що він тяжкий, то це дуже добре дає. Це необхідно, тому що потрібно боронити свою країну.
Вчиться стріляти в лазерному тирі і Богдан Осаволюк.
На мою думку, це знадобиться в подальшому житті, наприклад, ну, наприклад, в строковій службі, щоб фокус тримався на... Мушка знаходиться посередині цілика в прорізі, і фокус потрібно тримати на цілику, щоб не щоб влучити.
Автомат для неї заважкий, каже одинадцятикласниця Ангеліна. Втім, від хлопців не відстає. Вміти поводитися зі зброєю у наш час необхідно усім, зазначає.
Взагалі, ну, як для дівчат, то це цікаво, бо в інших школах такої можливості немає, як в нас. І спробувати можна. Багато дівчат зараз також військові, і я думаю, це дуже великий плюс для нашої школи і загалом для нас теж.
На облаштування лазерного тиру у ліцеї витратили сто сімдесят тисяч гривень, говорить Петро Власюк. сто двадцять п'ять тисяч гривень надала Калинівська міська рада, ще сорок п'ять тисяч – обласна. Ліцей був серед переможців обласного конкурсу на отримання грантів для закладів освіти. Гроші, зокрема, виділили на реалізацію проєкту «Готуємо захисників вітчизни». Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.